Шо ти? У попередньому відео ми з вами вперше завели мотор, а сьогодні ставимо передню вилку, задній амортизатор та готуємо моторку до першого виїзду у цьому році. А також розкажу про те, як виконувався ремонт вилки та ціни на все це добро. Минулого року на тренуванні я зробив соковиту курву. Мотік пером налетів на камінь, а той трошки його пом'яв. Ось воно, місце удару. Ай, нічого не видно, давай ближче покажу. В результаті перо заклинило. Удар прямо продавив трубу всередину. Сам я не вмію таке ремонтувати, та й немає необхідного інструменту, тож все було відправлено на відновлення до сервісу Артема. Посилання є у описі цього відео. На жаль, він цей процес не знімав, але технологію розповів. Спочатку були розібрані пір'я, потім токар виточив ось таку втулку по внутрішньому діаметру пера. Цією штукою почали видавлювати покоцану трубу пера зсередини, проганяючи її туди-сюди у місці удару. Жовтим позначено пошкодження, синім втулку. Потім резиновим молотком били по зовнішній частині пера в те місце, де була вм'ятина. Втулка при цьому знаходилась всередині пера. Далі виточили зі старого підшипника ще одну штуку, нею вирівняли край пера, де пильник і сальник стає. Потім аргончик заварив місце удару, бо після всіх маніпуляцій там з'явилася невелика скрізна тріщинка. Далі ніжна пісочка, поліровка зовнішніх подряпин та тверде анодування. І завершилось все порошковим фарбуванням чорним матом. Давайте тепер подивимось на цвях програми. Прийшла мені вилка і задній амортизатор. Так, а це що таке? Я сподіваюся, це мої використані запчастини. Дивіться, направляйка майже як нова. Ага, це те, що все, що в мене було замінено. Це з заднього амортизатора. Це також направляйка з переднього стара. Ну да, покоцана, звісно. Ну це якраз воно покоцалось от тією вм'ятиною, що в мене була. Такі гроші за це все було сплачено, що тут має все просто блищати. Ах. Ось він. Задній красунчик. <coughs> Ну так я його не зігну, звісно. Так, саме цікаве в нас це пір'я. Бо вони були не просто обслужені, а був відновлений їх зовнішній вигляд. О!
Чуєте? Тече свіже масло. Ну да, вони в мене були пошкрябані, тепер бачите, он красивий такий мат. Так, ну пір'я, звісно, покоцані, все одно залишилось. Я взагалі думав, він буде полірувати. Чи це вони відполіровані? Ну, пальцем відчувається все одно. Бля, дуже сильно відчувається пальцем. Якось все не дуже однозначно, бо я насправді сподівався трошки на інший результат. Пальцем я не повинен був дуже відчувати, а я прям пальцем дуже сильно відчуваю оці пошкрябини. Що буде з сальником у найближчий час? Подивимось, як це все буде ходити. Ага, це місце удару, до речі. Ось. Заварене. А ось вам і прайс за роботу. Я, чесно кажучи, трошки був в шоці. Сподівався на меншу суму. Але спитав ціни у інших сервісах і виявилось, що все не так і погано. Просто я орієнтувався на ціни двохрічної давнини, коли мені перебирали повністю вилку за 800 гривень. Зараз вже не ті часи. Щодо дзеркала пера, то відповідь була наступна. Перо відполіровано як треба, подряпини дуже глибокі, тож полірувати більше не можна. Треба або відновлювати покриття, або їздити так. З досвіду Артема він бачив набагато гірші подряпини і все працювало і не текло. Ну що ж я тут можу сказати? Лише експлуатація покаже. Щодо заднього амортизатору, тут, слава Богу, нічого не зламалося, були замінені лише розхідники. Якщо ти не зрозумів, то це витрати лише за виконані роботи. Запчастини було придбано окремо. У мене вже стоять пір'я, стоїть задній амортизатор, мотоцикл заводиться, вже можна, в принципі, навіть їздити. Але залишилось трошки ще підзібрати його. Зовсім трошечки.
Ще я обслужив передній супорт, почистив його, змастив направляйки та замінив гальмівну рідину.
Що нам наступне треба зробити, так це замінити ось такий от слайдер ланцюга, який вже, ну, прямо, ну, в принципі, ще можна було б на ньому поганяти, хоча оця стінка вже прям стерлася-стерлася. Ну да, він уже, звісно, бачив краще в своєму житті. На ось цей от дебелий поліспортовський.
Цей акумулятор здох, який в мене разом з бетою йшов, коли я його купував. Цей акумулятор мені Артем давав, він новий, він його не використовував, але він, мабуть, залежався, він взагалі ніякого заряду не дає і мотоцикл навіть нічого не може зробити на ньому. Я його намагався зарядити, теж нуль ефекту, заряд він не бере. Тобто це взагалі ніколи не працював і викинути його прийдеться. Оцей, значить, теж я заряджаю його, зарядник каже, що він заряджений. Буквально трошки там часу проходить, хвилин 5 я клацаю подивитися і знову заряд на нижньому положенні. Тобто цей акумулятор теж вже своє відпрацював. І, можливо, була проблема саме в акумуляторі, коли він в мене садився під час покатух. Так, замість Максіона я купив абсолютно такий самий аналогічний, як ви можете побачити по маркировці. Прям Mototech. Ну, це теж китайський, але повинен працювати. І немає на ньому дисплея. На цьому є, але в принципі це не проблема. Аби працював. Я ще раз скажу про те, що для ендуриста, котрий нормально їздить, паяльна станція — це просто must have. Ось о, пластик лопнув. Нефіг делать, зараз запаяємо буквально за декілька хвилин. І так пластик живе дуже і дуже і дуже довго. Не треба купувати його кожен раз. Придбав отакі гріпси odi з фіксацією системи Lock-On. І трохи бачу, що воно не підходить. Ну як не підходить? Зараз підійде, бо, мабуть, оцю штуку треба знімати. Для цього треба розкрутити оцю всю систему, для того, щоб вставити оцю. Знайшов те, що підходить. Ось сама гріпса, це газ. Так, ось штучка, яка надівається. І вона абсолютно повністю, це я вже зняв з мотоцикла. Вона абсолютно підходить сюди. Ось. Гріпси встановив. Що тут, що тут. Значить, що мені подобається оця система Lock-On? Що ви побачите, то тут ось скоба стоїть. Наша вона потрібна, не зрозуміло. А це для того, щоб гріпса не сходила сюди в центр. Бо в мене була проблема, як би я отут дротом не стискав гріпсу, вона все одно прокручується, вона все одно потихеньку, коротше, злазить.
Тут закрутив і все, ніяких проблем. Вона нікуди не дінеться, не треба ніякі дроти отут наматувати. Тобто все зафіксовано на совість.
А тепер давайте швиденько зберемо пластик. Ось так вже краще. Моторка готова до виїзду, і вже у наступній серії ми зробимо ніжну обкатку нового поршня.
Фух.